Село Лоп'янка – це не тільки мальовничі краєвиди, ошатні будинки, а ще й гостинні, працьовиті люди, які не прагнуть перебиратися в місто, бо їхнє щастя та доля там, де народилися, де отримали у спадок міцну віру, надію та любов до Бога. В центрі села милує око й тішить серце дбайливо опоряджена і доглянута церква Воздвиження Чесного Хреста, яка в цьому році відзначає свій столітній ювілей. Вона побудована на тому місці, що і її попередниця, яка згоріла в часи воєнного лихоліття Першої світової в 1915 році.
На горбочку зеленім віночку маленька церковця стоїть. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. Чому ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Русі? Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляємо всі. Тож мовою рідною, мовою серця ми розмовляємо всі.
На той час парохом в Лоп'янці з 1906 року був отець Юліан Твардієвич, який виконував одночасно і обов'язки декана новоствореного Рожнятівського деканату Стрийського протопресвітеріату Львівської архієпархії. Ті важкі повоєнні часи за 9 років збудували нову церкву, не маючи сучасних засобів будівництва. Переповідають, що ліс на церкву возив найбільше Іван Мельникович, а найчастіше розпиловували Луцик Штефан з сестрою. Освячення новозбудованого храму, як подає шематизм Львівської архієпархії, відбулося за отця Юліана Оршкевича. Деканом був парох Нижнього Струтина та Рожнятова отець Осип Лозинський. Співслужив їм при відкритті церкви отець Микола Кос, уродженець нашого села.
Першим дяком в новозбудованій церкві був Микола Мельникович, а паламарем – Микола Кос. За свою столітню історію наш храм переслухав тисячі літургій та проповідей. Помер отець Оришкевич у 1945 році, а в 1946 відбувся Львівський псевдособор, і Українська греко-католицька церква перестала існувати в Україні. Перевели в православ'я і церкву села Лоп'янка. До 1950 року село постійного пароха не мало. Переслуговували отці Павло Вах, Солта Горошко, Володимир Цмоць. З 1950 по 1957 душпастирське служіння звершував отець Володимир Савчинський. Опісля 2 роки знову переслуговував отець Володимир Цмоць. З 1959 по 1966 рік священиче служіння в селі Лоп'янка здійснював отець Михайло Федорак. 10 років до 1976 року був парохом церкви Воздвиження Чесного Хреста отець Василь Путько. 15 років з 1976 по 1991 рік священником в нашій церкві був отець Богдан Марків, який перевів парафію в лоно рідної греко-католицької церкви після віднови її діяльності. У період з 1991 по 1994 душпастирем храму села Лоп'янка був отець Мар'ян Костик. 2 роки переслуговував отець Богдан Джогола. З 1996 року і по цей час настоятелем храму Воздвиження Чесного Хреста села Лоп'янка є отець Ярослав Мендюк. За такий довгий період в плині часу загубилося багато імен, та знаємо, що дякували в нашій церкві Василь Хомишин, Василь Демко, Павло Демко, з Лугів був дяк, ім'я якого не вдалося встановити, Василь Гладун, Василь Мороз, зараз дяком є Роман Зубик.
Паламарське служіння після смерті від тифу в 1945 році Миколи Коса продовжували Кос Яцько, Барко Микола, Вельган Микола, Кузьмин Василь, Луцик Василь, Вельган Микола. На даний час паламарем є Кос Василь. Про голів церковного братства багато відомостей не вдалося зібрати. Відомо, що певні періоди очолювали братство Кузьмин Михайло, Ленько Іван, Сюсько Василь, Ленько Михайло, Луцик Василь, Луцик Іван. Свою працю для храму, зі спогадів Ольги Кос, жертвували сестриці Кос Тимчиха Гнатишина по вуличному, Гембеха, Гелен Гануся, Кирилова Настуня, Мартинишин Марія, Тимчишина, Семчиха, Семчиха Федіркова, Данилишина Полагна, Лешко Анна, Кос Ольга. Зараз про красу й чистоту церкви дбають Ленько Дар'я, Михно Світлана, Микитин Ольга, Луцик Ніна, садівник Таня. Та зрештою, всі парафіяни церкви Воздвиження Чесного Хреста дбають про святиню, щедро жертвують на потреби храму свої кошти, свою працю. За роки існування церкви було багато придбань та оновлень. Освячено іконостас, меценат Богдан Сюсько. За ініціативи Ольги Кос було придбано казальницю корабель, бічні престоли, головний престол поофірував Володимир Божик. Немає в нашому селі, напевно, жодного вірянина греко-католика, який би не давав пожертви до храму. Господь рясно благословить село, воно щораз молодіє, розбудовується, стає кращим і затишнішим. А разом з селом оновлюється і гарнішає і церква, яка щонеділі повниться парафіянами, спраглими духовної поживи. Віримо, що щира молитва буде винагороджена миром в наших душах і нашій Україні.